Усім привіт! Мене звати Юліана. Я викладачка англійської у школі Green Forest. Я обожнюю викладати на рівні Advanced. І саме тому ми сьогодні поговоримо про цей загадковий рівень, якого всі так прагнуть. Якщо ви з легкістю можете сказати, що ви розумієте складні тексти і носіїв мови, то ваш рівень, ймовірно, вище за Intermediate. Проте, за допомогою цього відео ви зможете переконатися у тому, чи володієте англійською на рівні Advanced чи ні. Я згадаю основні граматичні конструкції, які ви маєте знати на цьому рівні. А перед тим, як ми почнемо, підписуйтесь на канал, тут ми допомагаємо вивчати англійську граматику для всіх рівнів і робимо це українською. Поїхали! Тож, у цьому відео обговоримо бажаний для багатьох рівень сі один або Advanced. Для початку давайте визначимо, які критерії цього рівня. Згідно з загальноєвропейською системою оцінювання володіння іноземною мовою сі і еф ар, у вас мають бути наступні навички для отримання рівня сі один. Ви можете розуміти та аналізувати складні тексти. Ви можете говорити вільно, без особливих труднощів з підбором слів та фраз, навіть на ті теми, що не входять у коло ваших інтересів. Знаєте та розумієте, як використовувати всі часи англійської, як будувати різнопланові речення та застосовувати граматичні структури. Ось, власне, про граматичні форми та структури для рівня сі один ми далі і поговоримо. На цьому рівні ви вже маєте вільно володіти основними часами англійської – present, past, future. Наприклад, для того, щоб сказати, що ви все життя мрієте про власну квартиру, ви маєте розуміти, що недостатньо вжити present simple. Хоча ви мрієте зараз, але дія почалась у минулому і все ще актуальна. Тому I have been dreaming of having my own apartment for my whole life. Щодо майбутнього, то ми часто ставимо собі дедлайн, тобто момент, до якого має бути виконана певна дія. Володіючи рівнем Advanced, ви маєте розуміти, як за допомогою Future Perfect можна це зробити. Я особисто ставлю собі таку ціль. I will have moved into my own apartment by twenty twenty-seven. У Future Perfect є деякі тонкощі, про які потрібно знати, володіючи рівнем сі один. Давайте подивимось на речення. Продовжуй читати, доки не закінчиш розділ. У нас є дедлайн у майбутньому, і тут наче потрібен Future Perfect. Проте є слово until, а після нього, як і після певних слів, використовуємо present tenses замість future tenses. Keep reading until you have finished the chapter. Навіть із Future Simple не все так simple. Will часто використовується як модальне дієслово, яке не стосується майбутнього. Наприклад, he just won't listen to me. Він просто не хоче мене слухати.
До речі, про модальні дієслова. Здавалося б, звичайна тема, яка вивчається на рівні Intermediate. Проте саме на Advanced потрібно знати всі модальні дієслова, всі похідні від модальних або semi-modals. Ну і, звісно, потрібно знати всі функції цих модальних, бо native спікери люблять використовувати саме їх для наступних ситуацій. Наприклад, ви просите допомогти вам із сумкою. Як бачите, в українській мові прохання звучить ввічливо навіть у наказовій формі. В англійській краще використати модальне, щоб додати цього ефекту. Could you help me with the bag, please? Або Will you help me with the bag, please? На рівні Advanced ви маєте знати різницю між You should do this, You'd better do this. І яка з цих фраз означає те, що можуть бути погані наслідки, якщо людина не скористається нашою порадою. Модальним дієсловом can важко когось здивувати. Наприклад, I can speak Japanese. A little bit. А коли потрібно сказати «я хочу вміти», тут стає цікавіше, бо want і can не можуть бути разом. І тут на допомогу прийде be able to. I wanna be able to speak Japanese on advanced level. А якщо ви мрієте про advanced рівень в англійській, то доєднуйтесь до наших курсів англійської від школи Green Forest. Наші кваліфіковані менеджери допоможуть вам визначитись із вашим рівнем і запишуть вас до комфортної вам групи. Набір проходить щомісяця. Лінк на пробне безкоштовне заняття шукайте в першому закріпленому коментарі. А ми повертаємось до тестування ваших знань Advanced рівня. Ми вже поговорили про більш-менш знайомі функції модальних, такі як we can do something, should do something, mustn't do something and so on. Проте у модальних є ще одна функція, яка власне вивчається на вищих рівнях, і це deduction. Або, простими словами, це така собі гра в Шерлока Холмса, коли ми чогось не знаємо на сто відсотків, але можемо зробити певні припущення. Перевірте себе, що б ви сказали в наступній ситуації. Ваш знайомий приїхав до вас потягом, який відправлявся о четвертій ранку. Це нелегко так рано вставати для подорожі, тому ми можемо припустити, що він втомився. You've been on the road since four A M. You must be tired. Тут, звісно, можна перекласти по-різному. Якщо ви переклали це як You look tired, maybe you're tired, I think you're tired. Проте саме модальне дієслово показує наше припущення. Окрім того, різні модальні показують різний ступень нашої впевненості. Або ось приклад про минуле. Згадайте зараз школу. Пам'ятаєте ті рідкісні щасливі моменти, коли ви думали, що має бути контрольна, а замість цього вчитель просто проводить звичайний урок? І ви кажете другу по парті «The teacher may have forgotten that we were supposed to do a test». У нас є ймовірність п'ятдесят на п'ятдесят, що вчитель забув, і це сталося у минулому. Тож, на рівні Advanced бажано перекласти наступні речення саме за допомогою Past Modals of Deduction. I should have learned this rule. I must have forgotten it. I may have seen it.
Ну і куди ж без conditionals? На рівні Advanced ви вже маєте вільно володіти всіма чотирма основними типами умовних речень. Подивіться на це речення і спробуйте визначити його тип. If you have reached C one level, you should know how to use conditionals. Тут у нас є present perfect, тобто present tense. Це реальна умова, тому перший тип. Також на рівні Advanced ви маєте знати, що conditionals підступні, і не завжди їх тип можна визначити по will або would у частині речення з результатом. Тож ви маєте знати, які модальні можуть використовуватися для кожного типу умовних речень. Також на високому рівні вас не мають дивувати речення, де зустрічається if поряд із will, як, наприклад, if you will excuse me. А тепер давайте перевіримо, наскільки добре ви знаєте саме mixed conditionals. Пам'ятаєте, у першому Гаррі Поттері Герміона була засмучена і ховалась від всіх в туалеті, куди зайшов троль і ледь не вбив її. І ось вона каже професорам, що якби Гаррі та Рон не прийшли і не знайшли мене, я б, мабуть, була мертва. У нас є дві частини. Гіпотетична дія у минулому, для минулого ми використовуємо третій conditional, і уявні наслідки у теперішньому, для яких ми вживаємо другий conditional. Тож давайте послухаємо.
If Harry and Ron hadn't come and found me, I'd probably be dead.
Також зазначу, що на рівні Advanced вивчаються інші структури для умовних речень, такі як but for, happen to, if it hadn't been for, inversion, часто разом із should. For example, should you have any questions, feel free to leave them in the comment section. І дійсно, залишайте коментарі, мені буде дуже приємно. Можливо, ви скажете, що наступна граматика не має тут бути. Проте, герундій та інфінітив не такі прості, як здаються. По-перше, із ними не вдасться вгадати. Тут ти або знаєш, що після worth, avoid, deny, postpone, enjoy стоїть ing, або не знаєш. По-друге, герундій та інфінітив вживаються у активній формі так само, як і в пасивній. Наприклад, I would appreciate not being disturbed right now. Звісно, є лайфхаки, а точніше певні паттерни, які вивчаються на вищому рівні, як, наприклад, gerund після прийменників, infinitive після певних semi-fixed phrases, bare infinitive після фраз, наприклад, would rather. Також зазначу, що на рівні Advanced потрібно чітко розуміти різницю між герундієм і інфінітивом, які вживаються з одним і тим же дієсловом, як, наприклад, з дієсловом regret. I regret telling her my secret. I regret to tell you that your card is blocked. Дієслова одні й ті ж – regret and tell, а значення і навіть час кардинально різні. До речі, пишіть нам в коментарях, якщо хочете окреме відео на будь-яку тему, що була згадана у цьому відео. Знімемо для вас. А ми поки що переходимо до наступної граматичної форми, яку потрібно знати на рівні Advanced. І це Passive Voice.
Проте не звичайний passive, як "The book is written" або "This video was edited", а саме causative passive. Давайте подивимось на речення. Зазвичай я стрижуся раз на чотири місяці. Хоча в українській мові ми вказуємо, що ми робимо дію. Проте я не стрижу собі волосся сама. Я ходжу в салон краси, і мені це робить перукар. Ось цю послугу, яку для нас зробив хтось інший і за яку ви, скоріш за все, заплатили, ми показуємо за допомогою causative passive. I usually have my hair cut once in four months. На рівні Advanced ми разом зі студентами вчимося, як правильно вживати цю структуру, для яких послуг та у яких часах, якщо нам потрібно сказати про послугу у минулому або майбутньому. На рівні Advanced ви маєте вміти підкреслювати особливо важливу інформацію. Cleft sentences – одна із структур, що використовується для виділення потрібного. Наприклад, у нас є наступна ситуація. I want a holiday in Odessa because I adore that city. Якщо вам потрібно наголосити на тому, що саме ви цього хочете, на відміну від подруги Олі, яка хоче в Грецію, тоді it is me who wants a holiday in Odessa. What I want is a holiday. Тут ми наголошуємо, що нам потрібна саме відпустка. А тут ми підкреслюємо причину. The reason why I suggested going to Odessa is because I adore that city. Як бачите, The Beatles у свій час також вжили cleft sentence для однієї зі своїх пісень. Тут їм важливо було підкреслити, що любов – це все, що вам потрібно. Окрім граматичних структур, є чимало слів для того, щоб підкреслити важливу інформацію. Наприклад, indeed, що є синонімом до very, really. I'm really very busy. I'm very busy indeed. Most of the works were very good. Most of the works were good indeed. Слово indeed також застосовується у численних ситуаціях when we are surprised, annoyed, when we express that something is correct і так далі. І всі ці вживання вивчаються на рівні сі один. Навіть якщо вам не знайома назва наступної граматичної форми, ви точно знаєте цю структуру, якщо є фанатом «Зоряних війн». Майстер Йода спілкується виключно фронтінгом. When you look at the dark side, careful you must be. Проте не тільки персонаж Йоди вживає цю структуру. Давайте поглянемо на приклад із Гаррі Поттера.
Because there's no post on Sundays.
Right you are, Harry.
Тож, на рівні Advanced ви маєте знати, як досягти драматичного ефекту за допомогою структури fronting і пам'ятати, з якими словами вона працює, бо там є свої правила і винятки.
The last, but not least, на рівні Advanced ви маєте впевнено володіти правилами вживання артиклів. І я не про an apple, the apple. Тож, на рівні Advanced ви маєте знати, згідно з якими правилами в цих реченнях стоїть нульовий артикль, а в цих артикль the. І тут мушу сказати, що і самі нейтіви не завжди abide by the rules, вони не завжди слідують правилам.
Where you from?
U S.
Проте не всі нейтіви і володіють граматикою на високому рівні, тож обирайте для себе, чи звучати правильно і все ж казати the U S. Про інші правила вживання артиклів дивіться наше відео на каналі Green Forest. Посилання залишу під відео. А на цьому це все. Hope you found this video useful. І не засмучуйтесь, якщо ви ще не досягли рівня Advanced. Тому що для цього потрібно багато часу, зусиль і кваліфікованого навчання, зазвичай з викладачем. Навіть у нашій школі Green Forest вивчення рівня сі один поділено на дві частини, тривалістю по чотири місяці кожна. Тож, я бажаю успіхів в опануванні бажаного вами рівня. Ставте лайк, щоб не пропустити наступне відео, і до зустрічі на каналі Green Forest!